Хочу розпочати з мирного плану Трампа, що його нібито погодили з Україною і передали до Кремля. Ну, про це повідомив рот Путіна Пєсков. Звісно, ми не можемо вірити цим словам, але ви вважаєте, чи дійсно його можуть розглянути всерйоз наступного тижня, тому що Путін каже, що він нібито готовий зустрітися з Трампом в Угорщині.
Ні, ну він з Трампом у будь-якому разі хоче зустрічатися, тому що це підтвердження його якогось статусу там і торгівля перед Китаєм, що його ще американці десь приймають. Тому Путін, звичайно, готовий де завгодно, як завгодно, хоч, знаєте, хоч тушка, хоч чучелом, але зустрітися з Трампом, це беззаперечно. Питання в тому, чи буде зустрічатися з ним Трамп. Тому що Трамп поки не буде розуміти, що він матиме виграш з цієї зустрічі, зустрічатися не буде. Тому що йому вистачило Аляски. Після Аляски він піддавався величезній критиці, ніякого руху немає. Він виглядає як маріонетка в руках Путіна, що не відповідає його самовідчуттю і те, що він говорив «America the First». І тому, звичайно, що він зустрічатися не буде, поки не буде для нього зрозуміло, що він від цієї зустрічі отримає. Я взагалі вважаю, що там на Алясці це була взагалі остання зустріч Путіна і Трампа. Це перше, що ми повинні розуміти. Те, що вони будуть розглядати, ну, вони будуть тягнути час. Тягнути час, тому що позиція Путіна незмінна, а вона залишається базовими речами, які він, в принципі, от проговорив в Киргизстані. Те, що я одноразово говорив і продовжую говорити. Я взагалі можу вам наперед сказати перелік всіх промов Путіна до його смерті. Сподіваюся, швидкої, щодо України. Вона буде базуватися на двох публічних виступах Путіна. Це 23-му році, де він махав цими паперцями, те, що називав стамбульськими угодами, де йдеться про визнання Криму і визнання скорочення армії до 80 тисяч, позбавлення важкого озброєння, відсутність можливості вести власну національну оборонну політику і так далі. Друга ця позиція пов'язана з тим, що з 14 червня 2024 року, де він з МЗС Росії сказав, що перемир'я можливо після того, як Україна відступить з 4 областей і відмовиться від НАТО. Все. Він чітко і ясно буде на цьому наполягати, поки не... А ми повинні це чітко розуміти. І всі ці мирні плани, ще одні мирні плани, вони не мають нереально ніякого сенсу, як і цей мирний план, який нам просунули все ж таки під виглядом американського, виявилося, що російський план.
Що так воно і є. Тому нічого тут не поміняється. Наше завдання, звичайно, обговорювати будь-які плани, особливо з шановним Дональдом Фредовичем. Ми ж не можемо йому сказати в очі, що ви нам надіслали російську дезу. Не можемо. Ми можемо тільки похвалити Дональда Фредовича за його зусилля. Обов'язково пам'ятати, що треба хвалити 47 разів, оскільки він 47-й президент. Так, і теж обговорювати, що з американцями. При цьому, незважаючи ні на що, довбати по території Росії, продовжувати знищувати їхню енергетику, тому що зима у них повинна бути дуже скрутною. От це перше. Далі показувати, що росіяни не хочуть ні йти на один контакт і повертатися до того, як це було 3 місяці тому. Зеленський дуже хоче зустрічі з Путіним, Путін нікуди не приїжджає. Зеленський говорить, що давайте гроші та томагавки для того, щоб ми змусили Путіна піти на мир. Якщо по дорозі Україна роздовбає Росію, так, по дорозі до миру Україна роздовбає Росію в хлам, то Україна плакати з цього приводу не буде.
Та, абсолютно. А чому ж нам плакати? Нам потрібно буде радіти. Зараз з'явилися нові деталі, принаймні пише The Telegraph щодо цього так званого мирного плану, що Штати нібито готові визнати контроль Росії над Кримом і іншими окупованими територіями України, щоб домовитися про припинення війни. Але цікава деталь, що Україна не буде зобов'язана визнавати ці втрати територій. Знову ж таки, про що ми говоримо, це поки що все якась фікція і хаос, зрозуміло, інформаційний шум, але знову ж таки, така, що з 2014 року чим займалася Європа і Штати. По суті, вони його не визнавали, Крим російським, але нічого не робили для того, щоб Росія далі не йшла війною. То, на вашу думку, чи варто обговорити цей пункт? Чи дійсно Штати готові будуть юридично визнати окуповану територію Росією, так, українську, і чи це тоді відкриє шлях, можливо, для інших країн, щоб вони так само зробили? Ну, Китай тоді може піти на Тайвань з такими ж думками. Що ви думаєте?
Ну, як говорив класик, це вже було. <laughs> Знаєте, у мене таке відчуття, що десь був цей заготовка сценарію з березня минулого року. Пам'ятаєте, там теж ходили чутки, що <laughs> американці будуть визнавати Крим. Знаєте, тут як не пригадати, як знаєте, як тут не пригадати історію цих наших двох харківських класиків. Фігня Міша, давай по новой. <laughs> Це навіть з Кримом. Ну слухайте, ну не визнає США ніколи це. Ну, по-перше, визнавати повинен Конгрес.
Конгрес це зробить приблизно ніколи. Ніколи вони це не зроблять. Це одразу ж сварка з Європою. Це порушення договору про непорушність кордонів Європи, який був підписаний в Хельсінкі в 1975 році. Далі, ви правильно говорите, Китай скаже, так а чого ж ми соромимось? Так що ми переглядаємо вже кордони чи не переглядаємо тут кордони? Тому я вважаю, що це знову старі, старі історії, які ми вже чули. Це вже десь було. Я точно пам'ятаю, теж, знаєте, ходили чутки от, навесні, що американці збираються там щось визнавати. Виявилося, що це фігня і фікція. От, і зараз у американців не така сильна перемовна позиція у порівнянні, і конкретно Трампа у порівнянні з березням цього року. Ну, не піде він на це. Ну, це явна поразка. Ну, це такий прогиб під Путіна, що його з'їдять свої ж виборці, там, які просто ненавидять Путіна. Це тут головне. Тому я вважаю, що це знову таки, я так підозрюю, знаєте, що росіяни десь накатали ці такі темніки, от, потім виділили гроші на нові, як водиться у росіян, 90% стирили, вирішили взяти що старе і знову вкидувати тепер через іноземну пресу. Отак от я бачу ситуацію.
Так, можливо, а чому це, в принципі, варто виключати? Звісно, кожен шукає щось своє, якісь ексклюзиви видає. Хочу вас запитати і стосовно візита Орбана до Росії. Він тепер вже може у відкриту цілуватися і обніматися з Путіним. Очевидно, він цього, мабуть, так довго чекав, особливо після зустрічі з Трампом. Ну, треба ж було вже нарешті про щось поговорити. Але як ви думаєте, чи дійсно у них є зараз предмет для їхнього обговорення? Тому що різні ЗМІ пишуть про те, що вони можуть обговорювати енергетичні питання, особливо на тлі рішення Штатів надати Угорщині ось це однорічне звільнення від санкцій щодо російської нафти. Про що ще можуть говорити?
Ні, ну то багато чого може говорити. Я думаю, що грошей міг просити для, ну, у нього все ж таки вибори навесні. Я думаю, що там обговорювалося питання, там же Штати не просто так дали згоду, вони ж в обмін на те, що Угорщина зобов'язується переходити на американське паливо на атомні електростанції, які будують росіяни. Далі, там, що вони підписували меморандум, що вони малі реактори будуть теж американські брати. Так що не все так просто там в дійсності з Угорщиною. Там багато чого американці повибивали собі. Це перше. Друге, я не виключаю, що Орбан – це все ж таки такий неформальний зв'язковий з Європейським Союзом. Тому що, ну, багато країн Європи хотіли би повернутися як до війни, щоб теж брати російський газ, щось робити гарно. Ну, знаєте, пенсії в «Газпромі» дуже подобаються. Як росіяни заносили гроші європейським політикам, не будемо тикати пальцем в Німеччину і так далі, ну і в Австрію. І тому не виключено, що він якісь інші делікатні питання міг обговорювати, те, що європейці офіційно не можуть робити, вони ж ним не зустрічаються. І взагалі за такою політикою Європи, ну, Угорщини, я вважаю, стається одна з європейських країн, скоріш за все, Німеччина, яка публічно може багато чого говорити, але не публічно вони можуть вести перемовини, в тому числі через Орбана. А от, ну, далі гроші, звичайно, як я сказав. Ну, і знову ця нескінченна підготовка до зустрічі Путіна з Трампом, якої не буде. Але цей Орбан так відкрито про це говорить, ну, тому що показати, який він крутий хлопець, що до нього такі серйозні люди приїжджають. Так що цей процес іде. Я думаю, що це три головні теми, які можуть обговорюватись з Орбаном.
Угу. Цікаво. Ну, побачимо дійсно, чим це все закінчиться і чи дійсно відбудеться якийсь саміт у Будапешті, чи зустрінеться Трамп з Путіним. А ви, до речі, думаєте, вірите, що це відбудеться? Тому що Трамп же ж сказав, поки немає обговорення якогось, ну, предмету конкретного зустрічі, то а сенс зустрічатися. Зараз ви бачите в цьому сенсі просування? Чи те, що Путін напередодні озвучив свої вимоги, ну, по суті, вони ж не відрізняються від Аляски, коли вони зустрічались. Про що зараз говорити? Тобто немає поки.
Немає про що говорити. Тим більше Трамп сказав, ну, по-перше, я не одразу, що спочатку Рубіо з Лавровим зустрічається.
Так.
Тоді Рубіо достатньо зателефонувати Лаврову, зрозуміти, що пацієнти не помінялися, сказали, що я навіть зустрічатися з ним не буду. І зараз предмету теж розмови немає. Тим більше, дивіться, ну, відкинути ж всі оці пропозиції, те, що я говорив, більш того, Путін ставить Трампа в ідіотське становище, коли він говорить, що Зеленський нелегітимний лідер. А з ким тоді Трамп зустрічався вже декілька разів?
Так, цікаво, цікаво.
Ну, Путін буде і далі говорити те, що говорити до своєї смерті. Ми повинні використовувати це як важіль тиску на того ж Трампа. Показуючи, що, шановний, бачите, що, як говорив Іван Степанович Плющ, навіщо його пхати, якщо воно не лізе, так? То давайте Давайте томагавки, давайте зброю. От, тим більше Зеленський пообіцяв, що шлях висунення України Трампа на премію, Нобелівську премію миру лежить через два питання: надіслання томагавків та припинення війни. Так що отак от, так я бачу це.
Та, будемо чекати на томагавки. Дійсно, дуже хотілося б цього бачити. Хоча, здається, була та ж інформація, що якраз таки Трамп же ж хотів нам дати томагавки, але Путін тоді йому подзвонив, і дійсно Трамп передумав, що ж Путін міг такого пообіцяти, чому ж Трамп так закоханий в цього Путіна, що він йому вірить. От як так виходить, що вічно той Путін нам все портить?
Та не закоханий. Це давня любов американців до цього, до росіян. А он Обама, що як, а?
Чи до грошей?
Ну, ні, ну, а он Обама як скакав навколо Путіна.
Чи до грошей?
Ну, вибачив Грузію, вибачив Крим, Донбас, ембарго наклав на Україну на постачання зброї. Ну, ми були жертвою агресії, це ж було. Це ж не... Наскільки разів тут говорять, от, що Трамп розірвав цю дипломатичну блокаду цього Путіна. А після Криму хто зустрічався після Криму з Путіним? Я порахував 7 разів. Обама. А це що, не розірвання блокади? Тобто людина захопила частину території, і тобі нічого не буде, ми з тобою зустрічаємось. Бійню влаштував, літак збив. Що, думаєте, американці не знали, хто літак збив MH17? Знали. Я от дивився за цим.
Ну, розвідка ж у них працює добре.
Є факт, от коли розглядався в Гаазі, розглядався цей процес, був американський, був надані супутникові дані американські, але не напряму. Ну, тому що можна, коли ти побачиш, можна ж побачити можливості супутника. Вони спеціально наняли цього суддю, який там дали йому доступ, він подивився і написав в висновках, що в дійсності це так, що воно відповідає дійсності. То ну ніхто знімків не побачив, тільки один суддя. Це от буквально в квітні 22-му році був закінчений цей процес. Тому питання не в тому, Путін гарний маніпулятор, це раз. І американці все ж таки бачать, куди рухається Росія. Вони бачать, що вони з розбігу йдуть в бетонну стіну. Вони бачать, що коїться з економікою. Але вони не можуть їх врятувати, тому що у Трампа ж протиріччя з ними. У Трампу теж подобається нафта, в Європі особливо.
І газ американський особливо теж.
А росіяни хочуть продавати. Да. І там конфлікт інтересів просто фундаментальний. І, звичайно, що американці хотіли б, знаєте, і там сісти, і там сісти, перефразовуючи відому всю цю фразу, але ну не виходить. І тому вони там бігають, тому що страшний сон американців – це китайці на Беринговій протоці, якщо почнеться дезінтеграція Росії.
От що, ну і ресурси, які отримує Китай у разі дезінтеграції Росії, тому що це величезні ресурси, які можна використовувати проти війни проти Сполучених Штатів Америки. От що побоюються американці. Тому такі танці з бубнами навколо Росії. Ну плюс Росія — це такий гарний хуліган, який створює проблеми Європі. Європа біжить по охорону до Сполучених Штатів Америки. Після чого американці викручують руки європейцям, купуйте нашу нафту, газ та зброю. От вам вся історія пов'язана любов'ю американців до Росії.
Та Америці виходить дуже вигідно бути в конфлікті з Росією, тому що от з'явилася інформація, що Штати збільшили постачання скрапленого газу до Європи на 40% після санкцій проти Росії.
То
Чого чекати далі? Це ж ми розуміємо, що довгострокові будуть контракти з Америкою. Це ж не на рік і не на два заключаються. А що буде робити Росія? Вона збирається там в Китай будувати свій газопровід, трубопровід. Але чи дійсно у них вийде замістити Європу Китаєм? Чи зможе Китай в тих же обсягах купувати?
ні. Ні, не захоче. В планах Китаю немає російського газу. Ну от план у них там же планування йде п'ятирічне. От в цьому п'ятирічному плані немає російського газу. У них власний видобуток.
Що ж Росія буде робити зі своїм газом тоді?
Далі, ну як, занюхувати, що вони можуть робити? По собівартості його віддавати. Тим більше китайці сказали, будуйте цю трубу, тільки будь-який каприз за ваші гроші. Ну от будуйте цю трубу до нашого кордону. А далі ж там вже по ціні ніхто не домовився. Це класична ситуація монопсонії. В економіці є таке поняття. Монополія – це коли один продавець. І монопсонія, коли один покупець. І покупець буде диктувати, за яку ціну вони будуть продавати. Вони, я думаю, вимагати будуть за внутрішньоросійськими цінами той газ. І то не факт, що їм потрібен, бо Китай йде активна енергетична переозброїться, у них зелена енергетика все більше і більше стає. Не потрібен їм це, їм нема куди дівати газ. От нема куди дівати газ. Тому що, ви правильно помітили, Трамп сказав, що цю корову будемо доїти ми, ну тобто Європу. От і все. А там ще Норвегії десь треба приткнутися зі своїм газом. Там є кому продавати без Росії.
Та, ну було б непогано і у нас розвивати наші, скажімо так.
Ну, це правда, це потрібно, тому що у нас же ж Газпром торпедував розвитку нашому в Україні. Викуповували купа ліцензій, у нас купа вже сплячих ліцензій є, які закриті, ну, спеціально не видобувалися. Тому що Україна ж дуже перспективна з точки зору газовидобутку, її може навіть більше, ніж в Росії.
Так.
Ну і плюс у нас поряд же з Європи, це не ж треба таскати з Західного Сибіру по трубопроводах, а тут поряд нормальний клімат, і собівартість зовсім інша буде. Так що так от.
Просто, на жаль, поки інвестори не хочуть вкладатися, поки у нас іде війна, але якщо уявити, що буде зупинка бойових дій, так, ну, якщо так, припустимо, або закінчаться бойові дії, або буде якийсь мир, то чи готові будуть інвестори дійсно західні заходити на наші родовища, розвивати їх, і чи ця угода про копалини відкриває, по суті, зелене світло для таких інвесторів?
Ну, дуже добре. Я думаю, що так. Тому, ну, пам'ятаєте ж, от в 11-му році ж заходив Shell, по-моєму, заходив якраз в сланцевий видобуток на заході України, і якраз в Донецькому басейні під Славянськом. Були ж там розмови, тільки він нічим не закінчилося, ну, зрозуміло, там ще війна почалася, точніше, спочатку Крим, потім Донбас і так далі. Тому інтерес є, ну, багато перспективних є, але Газпром вкладав величезні гроші в блокування цих процесів всередині нашої держави.
Нагадаю, що сьогодні говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім.
Дякую всім.